Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2010-2011 років. 23 листопада 2010 рік, п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група H. Белгард. Партизан у себе вдома на стадіоні Партизана. Команду приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческа. 3-0. Донеччани перемагають. І сьогодні, друзі, хочу пригадати даний поєдинок. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стадіон Партизана Белгард приймає матч. 17 473 глядача було тоді на стадіоні. Франк де Блекере, бельгійський суддя, даний матч обслуговував. І ось такі стартові одинадцятки обох команд. Сербський Партизан 4-2-3-1, стартова розстановка господарів. Стойкович у воротах, Крістеч, капітан команди, Йованович, пара центральних захисників, Стефанович, Лазевський по флангах, Петрович, Сміляніч, центральні опорні півзахисники, Марейра, атакувальний півзахисник, Іліч, Бабович по флангах та якраз то Клео у нападі. Це якраз то стартова розстановка Партизана. Донецький Шахтар Мірчі Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка у донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Дмитро Чигринський, Ярослав Ракіцький, пара центральних захисників, Рац, Дар'я Серна, капітан команди по флангах, Тарас Степаненко, Гай, центральні опорні півзахисники, Жадсон, центральний атакувальний півзахисник, Віліан, Дуглас Коста по флангах та Луїс Анріана у нападі. Ось така була стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити якраз то про саму гру. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? До речі, група нелегка була. Брага, Шахтар Донецьк, Партизан та Лондонський Арсенал. Донеччани дуже здорово виглядали. У першому турі якраз то на Донбас Арені з рахунком 1-0 вдається Партизану обіграти. Потім Брагу 3-0 обіграли. Була поразка 1-5 від Арсенала, але потім донеччани в Донецьку взяли реванш, перемогли лондонців 2-1. Ну і матч був дуже важливий для української команди. Донеччани заволоділи територіальною перевагою, більше володіли м'ячем. Але я вам, друзі, хочу сказати, що матч був взагалі нелегкий. І Партизани справді дуже здорова команда.
А якраз то дуже здорово, якраз то сербська команда діяла, і команда Олександра Становича, в принципі, гідний бій давала донечанам. І донечанам уж точно легко проти Партизана не було. Багато було боротьби на футбольному полі. Донеччина намагалася якось взламати оборону суперника. Але і Партизан також команді потрібні були очки, і Партизан уж точно сербська команда в захисті не відсиджувалася. Перший тайм завершився з нічийним рахунком 0-0. Важкий перший тайм для донецького Шахтаря. Вийде на другий тайм у донеччан Алекс Тейшейра, Едуардо та Віценець. В Партизана вийде Медо, Давідов та Ілієв вийде в Партизан якраз на другу 45 хвилинку. Рахунок 0-0. Дуже напружений матч для української команди. І ось вона. 52 хвилина матчу. Кутовий заробили донеччани. Кутовий був з правого фланга. Був кутовий для донеччан. Точніше, перепрошую, друзі, там не з правого флангу, а з лівого фланга. Якраз це був там небезпечний кутовий, де подача до штрафного майданчика. М'яч відлітає до Тараса Степаненка, удар, гол! Гол! Забиває Тарас Степаненко. Від захисника Партизана м'яч відлітає до Тараса. Тарас пробиває і забиває гол на 52-й хвилині матчу. Без шансів для вратаря, просто без шансів для вратаря. Там просто в упор пробивав Тарас. Гарматний удар Тараса під самісіньку поперечину. І донеччани забивають. Який же важливий м'яч забиває українська команда на 52-й хвилині матчу. 1-0 на користь Шахтаря Донецька стає рахунок. І ось цей м'яч, він якусь, знаєте, таку впевненість, прям, знаєте, прям якась навіть впевненість з'явилася у донеччан якраз ось після цього забитого м'яча. Донеччани стало діяти більш так, скажімо так, більш так розкутіше. 59-та хвилина матчу, Донецький Шахтар. Хороша проходить ще одна атака. Донецький Шахтар по правому флангу. Небезпечно атакує Шахтар. Простріл. Жадсон. Гол! Гол! Жадсон! Жадсон забиває гол на 59-й хвилині матчу. 0-2. 0-2 стає рахунок на 59-й хвилині матчу. Ось це так удар від донецького Шахтаря. Ось цей м'яч Тарас Степаненко, він насправді так надихнув українську команду, тому що Якраз після цього м'яча донеччани завелися і вдається подвоїти перевагу. Вдається українській команді просто-напросто подвоїти свою перевагу. Просто геніально все було розіграно. І хороший простріл пішов якраз з правого фланга. Ну і Жадсон, ну так десь метрів так 11 виконав Жадсон. В принципі, як пенальті, да? Як пенальті пробивав Жадсон, да? Жадсон не схибив, Жадсон пробив дуже точно. Причому дуже точно в самісінький дальній кут. Пробиває якраз та бразилець. Ну, геніально, просто геніально. І по правому флангу, і справді там дуже здорово атака пройшла. Якщо не помиляюсь, Дар'я Срна, якщо не помиляюсь, да? Якраз то виконував даний простріл, якщо я не помиляюсь, звичайно, що, друзі, це був саме Дар'я Срна. Саме Дар'я виконав цей простріл на Жадсона, а Жадсон реалізував. 0-2. Донецький Шахтар подвоює перевагу. І на 68-й хвилині матчу Донецький Шахтар проводить ще одну свою непогану атаку. Знову, до речі, задіють саме правий фланг. Передача Адріана, простріл Едуарда, гол! І Едуарда замкнув простріл Едуарда. Ну, просто геніально, просто геніально. Едуарда замикає <laughs> простріл Луїса Адріана. Едуарда якраз замкнув простріл Луїса Адріана, який дуже здорово прострілив на дальню стійку. Ну, і Едуарда замкнув. У підкаті з близької відстані м'яч у ворота Партизана приправляє 0-3. Донецький Шахтар потроює свою перевагу. Ну і далі вже донеччани довели справу до переможного кінця, і в кінці кінців донеччани обіграли свого суперника з рахунком 3-0. І якщо знаєте, друзі, статистику, давайте зараз вам продиктую. Дивіться, володіння м'ячем 45 на 55. Ну, в принципі, да, за володіння м'ячем майже тут рівновага. За ударами 10-7 перевага Партизана, навіть у Партизана навіть більше було ударів. 4-4 удари в ствір, 8-6 це в нас кутові. Перевага української була команди. Ну, якщо такий, знаєте, підсумок підвести ось цього матчу, то да, в принципі, Партизан дуже достойно сербська команда виглядала, але донецький Шахтар перемагає. І не скажеш взагалі, що це не по ділу. Тож, в принципі, українська команда десь таки претерпіла, знайшла свій шанс. Тарас Степаненко забив після кутового, потім Жадсон чітко пробив з метрів так 11 в дальній кут. Ну і Едуарда після прострілу Луїса Адріана замкнув на дальній стійці даний простріл там у підкатці, якраз то переправив м'яч з близької відстані у сітку воріт Партизана.
3-0 пригадали ми, друзі, цей матч. Ліга Чемпіонів, сезон 2010-2011, 23 листопада 2010 рік, п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група H. Партизан. Шахтар Донецьк, Белгард 3-0. 3-0 донеччани перемагають. Побажаємо вам командам добра. Вам, друзі, також бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.